Доброго дня, любі дітки! Сьогодні ми поговоримо про квіти. На нашій планеті існує дуже багатий та різноманітний рослинний світ. Але самим яскравим його представником є квіти. Ці дивовижні казкові створіння здатні цілком занурити нас у своє незвичайне, тендітне та запашне королевство. Яких тільки квітів не знайдеш у природі. Але сьогодні я познайомлю вас з гіацинтом. Ця рослина має коріння у вигляді цибулини, коротку стеблину, довге листя, а її пелюстки немов зібрані з багатьох дзвоників. Гіацинти дуже запашні та мають різні кольори. Ними прикрашають дачні ділянки та домівки. Особисто мені дуже подобаються ці дивовижні квіти. А зараз я пропоную вам спробувати намалювати гіацинти. Для цього нам знадобиться білий аркуш, пензлик, кольорова гуаш, зубна щітка, ватні палички та круглий штамп. Спочатку пензликом малюємо стеблини. Потім ватною паличкою робимо притискання у вигляді крапочок. Далі зубною щіткою малюємо листя. Додаємо штампом сонечко та хмаринки. І наша картина майже готова. Ось такі чудові гіацинти ми намалювали сьогодні.